Отак, шановні. Не знаю, як нажала на це. Тут така рекордсменка у мене. Я говорю, говорю, а дивлюсь десять секунд, десять секунд. Так що вибачайте оператора. От, витягла ще кущики, ось подивіться, бачите? Оце кущик, кущик, кущик. Подивіться, яка гарна вийшла. Бачите, і таке буває. Оцей кущик вирвала. О, бачите, отак. Ну, гар, гар... О, ще тут є. Не все. Ось такий урожай під сіном. Ну, ще мені так кортить отуто. Якщо у вас є терпіння, то покажу ще. Тут ще є раз, два, о, ще є довго, то, мабуть, наскучить. Ну, але на три хвилинки, мабуть, ще зараз отут подивлюся, ось тут це показувала. Дивіться, яка гарна. Ну, що зелене, то, звичайно, не, не дуже приємно. Але ось отак. Бачите, яка картопелька. Ну, оп. Отака. Повибираю. А ну, оцей ще кущик. Потім я вже буду вибирати. Мені самі цікаво, бо я ж не ходила, не довбала, нічого. Ось такий кущ. Бачите? Ну, але хочу вам сказати, що дивіться, тут кущ, щоб ви не казали, а отут, подивіться. Бачите? Подивіться, ось це, щоб ви бачили, що в нас дощу не було, ось бачите, це поряд. Метр від цієї трави. Дивіться. Бачите, ось воно, ось і ось кущик. Ну, та подивимося, що тут. Зараз подивимося, як воно тут виглядає. Виглядає гарненько, ботвиння гарне. От. Ну, подивіться. Ой, гарно. От така. Ну, бачите. Ну, це на новому місці, шановні. Мишей ні одної, бачите, немає, щоб навіть е, дірочки були від мишей. Чому? Та тому що це новина. Ось іще тут такі. Подивіться, яке бадилля. І це ж без хімії, без оранки, без порпанки. О! Зараз покажу ще тут. Подобає. Ой, зараз. Щось тут, як на гні... гнізді. Гарна квочка. Дивіться.
Ой, це мені трохи. О. Ой, це вже. А, це стара. Бачите, яка стара була. Це якийсь сорт, мені Корін сусідка казала. Ой, це дуже смачний сорт. Але що то за сорт, вона називала, але знаєте. О, дивіться, яка вивалилась. Ну, не знаю, ось. Оце такий. Ну, ви дивіться, ось такий кущик. Ну, це треба вибрати, бо як буде дощ, аби далі не гнила. Бо два місяці не було, тепер може зарядити. О, показала, що капає. То шкода, як кажуть, праці. Ну, все, бувайте здорові, гарних вам врожаїв, мирного неба і всього самого найкращого.